Вже сьогодні «Шахтар» стартує у груповому етапі Ліги чемпіонів. Суперником гірників у першому турі стане четверта команда Бундесліги минулого сезону Р Б Лейпциг. Що вболівальникам чекати від дебютного матчу Ігоря Йовічевича у найпрестижнішому єврокубковому турнірі? За відповіддю на це питання ми звернулися до колишнього захисника гірників Олександра Чижевського. Р Б Лейпциг – Шахтар. Хто фаворит матчу? Аналітики букмекерської контори Фавбет беззаперечним фаворитом майбутнього матчу вважають господарів поля Р Б Лейпциг. На німецький клуб можна поставити з коефіцієнтом один двадцять три. Перемогу «Шахтаря» оцінюють в тринадцять п'ятдесят, нічия сім. Олександр Чижевський повністю погоджується з думкою букмекерів.
В принципі, такої самої думки, тому що зараз то, що Шахтар показує таку гру, що ну, хотілося б, зрозуміло, вірити, що буде все добре, але поки що не переконує.
Р Б Лейпциг – Шахтар. У чому перевага німецького клубу та який недолік у гірників? На думку експерта, у Р Б Лейпциг зараз набагато вищий рівень гравців, ніж у молодої і необстріляної єврокубками команди «Шахтаря».
Ну, я думаю, у всьому ігровому плані, що взяти, і в плані самих футболістів, і в плані і в тактичному, і у всьому. Сильніші футболісти. Думаю, що ті команди всі, навіть ті, що є в групі, то індивідуально сильніші футболісти. Зрозуміло, що там і дорогі футболісти, але сам факт, що в Шахтарі в основному всі українці, молодь, ну, є молодь, яка ще ніколи не грала в Лізі чемпіонів. Ну, буде важко. Як ми завжди привикли, що Шахтар грав першим номером в Лізі чемпіонів, то зараз, швидше за все, буде постійно другим номером і грати, чекати свого шансу.
Р Б Лейпциг – Шахтар. Тренерський фактор. Незважаючи на те, що Йовічевич на дванадцять років старший за Доменіко Тедеско, досвіду єврокубкових матчів у італійського фахівця набагато більше. У свої тридцять шість років він уже встиг провести на посаді головного тренера вісім матчів у Лізі чемпіонів на лавці «Шальке» та шість ігор у Лізі Європи з Р Б Лейпциг. Йовічевич же може похвалитися лише п'ятнадцятьма поєдинками в юнацькій лізі УЄФА з «Динамо Загреб», що й зазначив Чижевський.
Є якийсь досвід в плані, тренував команди, які вже грали на євроарені, а в Йовича ще немає такого досвіду.
Але це не означає, що, кажу, просто я ще раз говорю, Йовіч зараз попав в таку ситуацію, що просто треба працювати з тими футболістами українськими, українськими і виховувати їх, ставити на якийсь високий рівень, де йому вдавалося, там, наприклад, там, чи в Карпатах, і там, в Дніпрі і так далі. Ну, треба набратися терпіння, тому що все зразу не буде. Буде дуже важко їм, але я думаю, що з часом, якщо той час йому нададуть,
РБ Лейпциг – Шахтар. Яка тактика може принести успіх гірникам? Чижевський припускає, що гірники мають грати другим номером та сподіватися на швидкість свого головного таланту Михайла Мудрика. Однак юний вінгер поки що не вражає спеціаліста.
я думаю, що грати від оборони і десь використати швидкість Мудрика, але ще раз говорю, поки що на сьогоднішній день не переконує він своєю грою. Він дуже багато йому там наспівали всяких дифирамбів, але поки що я не бачу, що людина коштувала тридцять мільйонів.
РБ Лейпциг – Шахтар. Хто стане лідером гірників у цьому матчі? Експерт бачить двох лідерів у складі гірників на сьогоднішній день і вважає, що зірковий легіонер Ласіна Траоре ще далекий від своєї оптимальної форми.
Ну, на сьогоднішній день, ну, зрозуміло, що Степаненко це є, це є лідер, це є досвід, і, і за рахунок нього десь його підсказки, і десь направляти футболістів, то що Степаненко може. Ну, цей Матвієнко в задній лінії, а так більше не бачу. Тому що навіть той же Траоре, я бачу, він не готовий на сьогоднішній день, і поки набере форму, то вже і Ліги чемпіонів не буде.
РБ Лейпциг – Шахтар. Прогноз від Чижевського. Чижевський сподівається, що Шахтар зможе програти не з розгромним рахунком, але шансів роздобути очки у гірників у цьому матчі просто немає.
І перемога Лейпцига. Думаю, що в два м'ячі.
Нагадаємо, що Шахтар зіграє проти РБ Лейпциг сьогодні, шостого вересня. Матч розпочнеться о двадцять другій годині за київським часом. Українські вболівальники зможуть переглянути поєдинок на медіаплатформі Megogo, яка є офіційним транслятором Єврокубків.